Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Добра людина не та, котра вміє робити добро, а та, яка не вміє робити зла. Василь Ключевський. Можливо, це, напевно, що найскладніше в нашому житті – не зробити комусь зла. Я не знаю, чи є такі люди, можливо, є, але це вже радше якесь психологічне відхилення, коли людина хоче комусь зробити зло. Насправді всі ми хочемо зробити добро. Але дуже часто чомусь добро комусь виливається зло. І навіть якщо подивитися на цю війну, то Путін заявляв, що він хоче зробити добро для України. Але в що це вилилося? І тому як нам навчитися в цьому житті не робити зла? Саме тим, то, тим моментом, що ти не чиниш зло, ти вже є чиниш добро. Для того, щоб навчитись не чинити зло, треба зробити, напевно, що найскладніше в своєму житті – звернутися до Бога. Прийти до Бога, прийти до того, щоб взяти в руки і читати Святе Письмо. Саме Біблія – це та книга, яка дозволяє нам чітко пізнати, що є добро, а що є зло. Хтось може зрозуміти Біблію як історичну книгу, тому що там згадується багато історичних подій і історичних персона, осіб, які були в історії людства. Різні події описуються, про які ми знаходимо дійсно не в Святому Письмі. Хтось може вважати, що це гарна поетична книга, бо дійсно написана, деякі книги написані дуже красивим віршованим стилем. Ну, в перекладі воно не так звучить. Але насправді Біблія – це книга стосунків. Це книга, в якій описуються мої стосунки з Богом і мої стосунки з іншими людьми. Біблія – це книга стосунків. Як будувати ці стосунки? Хто є основою цих стосунків?
І що є тоді добро? Бо все, до чого нас водить Святе Письмо, це до покаяння, до любові і до поваги. Найбільше добро для іншого – це коли ти поважаєш іншу людину, незалежно від того, якою вона є. Таким прикладом такої поваги і любові, незважаючи ні на що, так є Ісус Христос, який мав дванадцять учнів, найближчих учнів. У нього їх було більше, але дванадцять було найближче. І серед них був зрадник, той, який його зрадив. Але тим не менше, Христос вмив цьому учню ноги. Христос разом з цим учнем розділив хліб, розділив свою останню вечерю. Знаючи, що його видадуть на смерть, на страту, він був поряд із цим учнем, тим, яким його, хто його зрадив. І от найбільше добро – це любити, цінувати і поважати іншу особу, незалежно від того, хто вона є, дитина чи дорослий, якого кольору шкіра є, до якого народу він приналежить, якою мовою він розмовляє, але повага і цінність до іншої людини. Це то добро, яке ми маємо давати один одному. І от коли ми навчимося поважати іншу особу, тоді в нашому житті ми не будемо робити зла. Бо все інше добро, яке я чиню в своєму житті, це добро, яке я чиню. Але чи це є добро для когось? Невідомо. У нас є благі наміри комусь зробити добре. Але чи при цьому ми запитуємося, чи ця людина хоче цього? Але ж ми, але ж ми робимо. Тому найбільше добро у нашому житті є те, що ми не робимо зла. Щоб не робити зла, ми маємо вчитися цінувати і поважати іншу людину, незалежно від того, хто він, якої національності, якої віросповідування, кольору очей. Просто любімо і цінуємо свого ближнього. Прошу молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Допоможи віднайти безвість всіх безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху, спокійну ніч і завтрашній день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!